Мир таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Діти, 21 вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. І символом цього свята є голуб. Мир – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння, взаємодопомога, милосердя, щастя, терпимість. Мир – це стан спокою і гармонії як між людьми, так і між цілими народами і країнами. Послухайте віршик. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов. Для когось мирне життя – це буденність, а для українців це мрія. Ми щодня змушені виборювати право жити під мирним небом. Мир справді має дуже важливе значення, і наш народ по-особливому це відчуває зараз. І зараз я хочу з вами пограти в гру «Що таке мир?». Мир – це жити без тривог. Мир – це жити без ракет. Мир – це чисте небо. Мир – це квітуча країна. Мир – це щаслива родина. Мир – це свіжий хліб. Мир – це радість. Мир – це подорожі. Мир – це співати пісні. Мир – це цікаві казки. Мир – це новий урожай. Мир – це багато друзів. Мир – це улюблений садочок. Мир – це нове життя. Мир – це життя.
За кожну секунду нашого життя ми дякуємо Збройним силам України. Хай буде мир у нашій рідній Україні. З Днем миру!